Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі.
Кольорові сни.
У студії ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні з Оленкою ми вам розповімо українську народну казочку, яка називається «Як білка допомагала ведмедеві». А вміщена казочка ось цій книжечці. Бачите, тут є дуже гарні малюнки. А про що казочка, Оленко?
Це казочка про рухливу і прутконогу білочку. Я цю тваринку дуже люблю.
Малята, і ти, Оленко, чи знаєш, що білочка може зістрибнути з п'ятиповерхового будинку без шкоди для свого здоров'я?
А як таке буває?
А буває, Оленко, крилами малята для білочки слугують розчепірені лапи, а кермом є хвіст. А тепер, малята, слухайте казочку. В одному лісі жив був ведмідь. Він був дуже зазнайкуватий. І одного разу він голодний лежав під старим дубом і спостерігав, як білочка стрибає з гілки на гілку.
А білочка якось стрибнула на гнилий сучок і, падаючи, потрапила прямо у ведмежі лапи.
Ведмідь малята схопив білочку і каже: «Я тебе з'їм».
Білочка почала благати ведмедя, щоб той її відпустив, бо вона йому може стати у пригоді.
Ведмідь малята розсміявся на це, але пошкодував нашу красуню гризунку і відпустив її, і пішов собі лісом. Іде він, йде малята лісом, і тут нежданно побачив кусень такий апетитний м'яса і схопив його. І тут петля зав'язалася. І наш ведмідь, малята, що б ви думали, потрапив у пастку.
І почав ревіти на весь ліс.
Ой. Ой. А білочка почула, прибігла і перегризла петлю. Так вона визволила ведмедя від мотузки. Яке маленьке, а може зробити діло важненьке.
Ось така, малята, повчальна казочка. Намалюйте нам фрагменти цієї казочки і, звичайно, малюйте фарбами або хоча фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронні адреси, які вказані в кінці нашої передачі. А переможець що дістане, Оленко?
А переможець дістане книжечку від нашої передачі.
І в додачу, звичайно, ще ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. А зараз що будемо переглядати?
Малята, а зараз ми з вами подивимось мультфільм.
Малята подивилися мультфільм і нагадаємо домашнє завдання, яку ми сьогодні малятам читали казочку на початку нашої передачі, Оленко.
Як білка допомогла ведмедеві.
Отож, малята, намалюйте нам фрагменти цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. Переможець, звичайно, дістане призик, сюрпризик. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші.
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.